что я вижу что до этого как бы да везде что бы не происходило да на Европе в России где бы не было всегда находили чеченский след сейчас я вижу что то находит там всегда украинский след сейчас должны понять о чем он говорит типа к любой вырабатывали такой рефлекс что любое негативное событие в Европе в мире вообще это типа чеченцы. З постійно... Але далеко ходити не треба. Нещодавно. Ну, як? Відносно нещодавно, Крокус Сіті. там так, да. знайшли слід, і український, і здається, ваш особисто. Правда? Візитку. де то так. Да, да, Повторіть, будь ласка, я не почув. що то було, как ви да, по моєму інтернет. Що моє фото ставили, що я, якось там десь, то меня поймали, що. ли. Да. да було да, дело в інформаційному плані. Тобто там взагалі вони э, збірну солянку зробили да, і да, українці, да, да. і ічкіриці. Це ну, ж відповідь на ваше питання. Да. От, вони вже почали от отожню, Є типу, типа, чеченець терорист, то даже українці. Фашист. Фашисти, да, всі террористи. Українці помогли, отправили, на дорогу да. зробили.